Пам'ятаєте, був прокурор львівський, який проводив своє весілля за один мільйон гривень під час війни. Ну і був великий хайп в соцмережах. Він таки був мобілізований. Знаєте, куди пішов працювати? Так точно, в Т Ц К. А ми пам'ятаємо, що наші прокурори, вони ще у нас інваліди. Тобто, дійсно, це підтверджується. Прокурори у нас мобілізуються в Т Ц К, вони є інвалідами, тому в Т Ц К працюють інваліди. Єдине, цим кремезним, величезним інвалідам нічого не заважає крутити, ловити, бити, заштовхувати в свої бусики звичайних громадян. Але багато хто каже, це, знаєш, необхідність. Так, сьогодні добровільно на фронт вже людей не знайти. Тому ми змушені до примусової мобілізації і розшукуємо ми виключно тих, хто в розшуку, хто отримав повістку, хто добровільно не йде. Ми змушені їх ловити. А як же інше захищати нашу країну?